Привіт. Я зробив тобі чай. Будеш? Давненько не бачились. Як ти? Як в тебе життя? Здоров'я? Як робота, служіння, навчання? Чим займаєшся останнім часом? Розповідай. Я хотів би сьогодні тебе підбадьорити трьома віршами з Біблії. Це перше Солунян, п'ятий розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Там написано: завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Тут написано щодо волі Божої для нас, для життя кожного з нас. Божа воля в тому, щоб ми раділи, щоб ми невпинно молилися та були вдячними Йому за все те добре, що є в житті кожного з нас. Радість допомагає нам проходити навіть складні обставини. Невпинна молитва, тобто коли ми знаходимо час для Бога, щоб поспілкуватись з Ним, щоб задати Йому запитання та отримати відповіді, щоб просто побути з Ним, отримати Його підтримку, пережити Його присутність, побути з Ним. Це допомагає нам рухатися вперед, а також вдячність Богу за всі ті добрі діла, які Він зробив в нашому житті, за все те добре, яке є у нас. Ми можемо сказати Богу дякую. І це також допомагає нам проходити навіть складні обставини. Тому давай будемо радіти, будемо вдячні Богу за те добре, що є в нашому житті. І також будемо невпинно молитися. Тобто знову і знову приходити до Бога і знаходити час для спілкування з Ним. Амінь.